Вітаю, це новий запис «Що там, як там». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Олександром Луценко.
Олександр Луценко, засновник C R M-системи номер один в товарному бізнесі L P C R M, товарний підприємець.
Привіт, Олександр.
Привіт, привіт, Алло.
Дякую тобі дуже. От підскажи, а, ви робите лендінги, і у тебе є досвід роботи з сі ар ем-системою. Ти сам підприємець, ти багато продажів зробив, робиш щоденно. А що краще, лендинг чи маркетплейс? І що принесе більше продажів? Давай поговоримо про ці інструменти, буду вдячна.
Так відразу сказати, що краще, ну, не можна сказати, тому що я, як я вважаю, так, якщо я продавав би товари, або в мене був би якийсь інтернет-магазин, або якийсь товар, ви маєте розуміти, новачки або не новачки, зв'язку. Тобто під кожний товар є свій лендінг або свій інтернет-магазин і свій, е, своє джерело трафіку. Тобто, якщо ми продаємо товари, наприклад, ну, наприклад, якісь там вау-товари, або там відеореєстратори, або якісь, наприклад, ну, навігатори, або там о, сукні, так? Нам потрібно розуміти, як ми їх будемо продавати. Можливо, ми будемо продавати їх а, через інтернет-магазин. Тоді нам а, потрібно дивитись, а, можливо, нам потрібно вибрати джерело трафіку в Google, так? Або там ми користуємось маркетплейсами, там вже, наприклад, в Промі є там своя реклама, там по сейл, так? Якщо ми продаємо через лендінг, то ми маємо вибрати якесь саме краще плаття, зробити на нього посадкову сторінку, розповісти, що воно найкраще в світі, показати переваги, характеристики, правильно зробити структуру лендінгу, потім запустити рекламу або в Гуглі, або в Фейсбуці. Ну, взагалі, як заробляють о, в товарному бізнесі? Вони продають через лендінги в Фейсбуці, Інстаграмі. Чому? Тому що Фейсбук – це штучний інтелект, який сам може знаходити клієнтів за допомогою того, які клієнти вже вас купили. Наприклад, купили там десять домогосподарок. Фейсбук дивиться, якими сторінками ці домогосподарки цікавились, що вони взагалі на що підписані, що лайкають, і потім далі, далі цим схожим людям показує рекламу. І тому продажі через лендінги в Фейсбуці більш, я би сказав, кращі, ніж якщо ви будете брати інтернет-магазин, тому що конверсія буде більше. Ну, взагалі, давайте розповім, яка різниця між лендінгом та інтернет-магазином або там маркетплейсом. По-перше, в лендінгу, лендінг – це один сайт, один товар. Більше ми ніяких товарів туди не ліпимо. В інтернет-магазині Ну, один сайт, так, але багато товарів. Тобто, ну, ви ж не запустите інтернет-магазин з одним товаром. Ну, це нонсенс, це, ну, це смішно, тому що а, ви ще маєте написати контакти, ви ще маєте написати там про нас, доставку, там, і що з одним товаром будете робити інтернет-магазин, це смішно, так? Всі роблять, якщо у вас один товар, один лендінг. Дальше. Який мінус в тому, що ви робите інтернет-магазин або там маркетплейс? Тривала, тривала розробка. Тобто, щоб зробити інтернет-магазин, так, є конструктори, це круто, але треба ще наповнити інтернет-магазин. Так, потрібно наповнити товарами, треба наповнити інформацією всім. Тобто, все, все одно це якась робота. А лендінг ми можна, можна створити, ну, буквально там за п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин. Там, тобто є конструктори. У мене є відео на YouTube-каналі, де я створюю лендінг за десять хвилин на конструкторі. Ми знаходимо конкурентів з аналогічним товаром, дивимося, які вони створили заголовки, дивимося, які вони зробили тексти. Можемо через ChatGPT або самостійно просто скоригувати, просто покращити а, їх тексти, просто вставити наш лендінг, просто копіпаст.
О, точно, головне, щоб контент був, щоб не писати його з нуля, щоб звідки вже ці блочки тексту. У нас рекорд створення великого інтернет-магазину нашим там спеціалістом з дизайном — це три години.
Звичайно, там, якщо ви тільки починаєте, там за десять хвилин це нереально. Тобто я такий розказав лайфхак, що можна знайти конкурентів, скопіпастити, зробити, просто там переробити. Але так, ну, там тридцять, шістдесят, там, може, і там дві години потрібно розбиратись в товарі, якщо ви не знаєте, шукати інформацію про неї так. Але можна це, звичайно, швидше зробити. Ну, взагалі, ну, якщо порівнювати реально дивитись з інтернет-магазином, це трохи швидше, лендінг, ну, ти згодна?
Лендінг точно швидше, але дійсно варто підготувати заздалегідь контент, щоб ці тексти і картинки вже готові вставляти. Чи то в інтернет-магазин, якщо багато товарів, ми зараз поговоримо, а зі скількох товарів варто робити інтернет-магазин?
Добре. А, від скількох, я, я чесно, я не спеціаліст в інтернет-магазинах. Всі, то, всі продажі ми робили через лендінги, і всі е, продажі ми масово запускали. У нас були інтернет-магазини, це оптовий інтернет-магазин на промі, і а, ми робили по одежі інтернет-магазини. Але яка різниця між інтернет-магазином і лендінгом, я зараз саме головне скажу. Це саме головне в рекламі. Тому що конверсія в інтернет-магазина нижча, ніж в лендінгу. В лендінгу просто вища конверсія. Коли просто клієнт потрапляє на лендінг, він або купляє, або просто покидає лендінг. Коли він заходить в інтернет-магазин, він там дивиться один товар, потім йому подобається інший товар, а потім він вже загубився, дивиться ще щось. Тобто він а, просто втрачається, там, тіряється на цьому лендінгу, і він нічого не купляє. Тобто, чому ми завжди робимо лендінги о, для реклами Facebook, Instagram, для, тому що просто більше конверсій, більше грошей. Тобто із ста кліків там замовляють там десять чоловік, а там не, а не один, як в інтернет-магазині, або там п'ять. Тобто ми це е, робимо не тому, що там ми вважаємо, що лендінги це краще через інтер... чим інтернет. Просто ми бачимо, що так більше ми грошей зробимо. Все, просто тут о, звичайна математика.
Інтернет-магазини класні для S E O просування, вони класні, там, коли у вас багато товарів, там Google Shopping, там своє, своя має бути зв'язка, там, своє джерело трафіку. Але якщо ми беремо а, вау-товари або, або там супер якийсь товар, і ми хочемо його швидко продати, ми будемо використовувати завжди лендінг і завжди там рекламу Facebook або Google. Це, ну, конкретно, тому що буде більше конверсій, більше буде замовлень.
Якщо в мене п'ять товарів, вибач, будь ласка, там, то я просто роблю п'ять лендингів, не парюсь там інтернет-магазинів, і гарно пропрацьовую кожен лендинг, і запускаю в Facebook рекламу, Google рекламу. Да? Це буде конверсія вища, ніж я буду якимось іншим чином розміщати в інтернеті ці товари.
Завжди новачкам рекомендую, якщо вони тільки там починають, і в них, як наприклад, є інтернет-магазини, але вони ніколи не продавали через лендінги, я просто рекомендую знайти а, найкращі топ-товари, які у вас є в інтернет-магазині, там, можливо, це там в категорії там, топ-товари, або взагалі топ п'ять товарів, зробити на кожний товар лендінг і а, запустити рекламу а, в Фейсбуці або там в Гуглі. Ну, краще в Фейсбуці, тому що це буде більш ефективніше. Зробити лендінг продаючий по правильній структурі, який, я думаю, ми поговоримо далі, а, і запустити рекламу, тому що о, це просто буде більше кон-, ну, звичайно, можна зробити там А Б тест, запустити трафік на карточку, о, о, клієнта, на карточку товару, так, інтернет-магазин, чи запустити лендінг. Ну, я впевнений, що просто буде більша конверсія на лендінг.
Більше конверсія до сторінки лендинга.
Це моя рекомендація.
Супер, дякую. То я б, певне, теж робила. Я б мала, наприклад, там двісті товарів, вони були б в мене в інтернет-магазині. Я б понамагалася кожну карточку товару маржинального такого, на якому заробляю, якомога покра-, покращити. Тобто у нас же там конструктор інтернет-магазинів, кожному можна сторінку посадкову товара, а, робити як лендинг. Додавати стільки блочків з текстами, стільки різних елементів дизайну, там банери, слайдери, опитувальники, порівняння і так далі. Скільки потрібно, да? Скільки є сил зробити. Але все ж таки виділила б ті к-, к-, товари, які б дуже хотіла, щоб продавались в першу чергу, дуже маржи-, високомаржинальні чи унікальні, да? І ще б зробила лендінги під них. Типу п'ятьорика рекламуємо лендінги, але також там розвиваю інтернет-магазин, якщо в мене взагалі товарів двісті, насправді. Я б хотіла, щоб там з Google реклами і всі інші потроху продавалися, або не потроху. Ти б так міксував? Типа і магазин, і лендінги на дуже потрібні тобі товари для продажу.
Можливо, є сенс, якщо там використовувати Google Shopping або там о, рекламу Google, так, але а, тут треба розуміти, які об'єми і скільки ви хочете продаж, тому що, ну, по-перше, за всіми товарами треба слідкувати, так, Google більш автоматична реклама, якщо ми просто беремо Facebook, то буде тяжко запустити двісті товарів, і не факт, що вони всі будуть вигідні. Тобто ми просто концентруємось на декількох товарів, там на одному, двом, трьом товарах і робимо там по тисячу продажів. Потрібно розуміти, яка ваша стратегія. Так, яка ваша стратегія? Тобто можна і так робити, можна і так робити, але тут важливо розуміти вашу ціль.
А щодо маркетплейсів, ми їх менше торкнулися, тобто в якому випадку ти б все ж таки радив не ці п'ять товарів на окремі лендінги, а на маркетплейс залити і там продавати. Таке буває? У тебе був магазин на промі, я пам'ятаю.
Там просто свої принципи роботи. Так, наприклад, навіть ті ж автотовари, там о, потрібно свій, не те, що бренд, просто там всі продають китайський товар по дропшипінгу або там китайський товар no name, просто придумують свої назви. Тобто, це я розумію, там просто своя стратегія роботи. Ми бачимо, що просто на лендінгах можна більше заробити. Тобто ми не спеціалісти в цьому. Тобто я не спеціаліст в маркетплейсах, тому я не можу підказати там, що краще зробити в маркетплейсах. Я знаю, що працює в лендінгах.
Маркетплейс нам дає розуміння, що ці товари продаються в першу чергу досить добре, то треба подумати, зробити під них лендінги окремі, чи так.
Ну, можна і так. В принципі, той же самий інтернет-магазин на промі, там теж вважаю, що це маркетплейс, тому що там, можливо, товари будуть у, у, по пошуку пром, так, якщо там все правильно зробити.
Так, фактично це просто вихід на маркетплейс. Так і є. Розібрали, слухай, дуже дякую. Буду вдячна ще за конкретику щодо як має виглядати лендінг, який продає, і в наступному відео ми поговоримо про це. Дуже дякую, Олександр.